І коли прийде година Х, українці можуть знову побачити порожній офіс. Тільки цього разу не з Януковичем, а з іншим актором, який теж не витримав аплодисментів. Бо втеча – це не зрада, коли вона запланована. Це виконання контракту. Контракту, який був підписаний не на Майдані. І не в Маріїнському, а, можливо, на Луб'янці. І доки ми віримо в усміхненого героя, реальний план вже в роботі. План, в якому фінальна сцена зникаючий президент і розгромлена країна. Постав лайк чи вподобайку. Пошир, підпишись, коментуй правду. Чи вірити йому? Зеленський цирк, війна і Кремль. Розслідування віра – це не про симпатію, це про довіру до фактів, а не до гримас. Але саме на симпатії Зеленський і побудував свою владу. Він не дав нічого конкретного, лише образ. Образ героя, який нібито тримав столицю, стояв з народом, відмовився тікати. Та всі ці наративи легко спростовуються, якщо підняти хронологію його дій. У найкритичніші дні країна була без зв'язку, без чіткої мобілізації, без реального управління. А президент був зайнятий зйомками відео. Кожен ролик, кожна заява, як із серіалу. Навіть емоції виглядали продуманими. Тиша, сльоза, пауза, погляд у камеру – це не керівництво, це режисура. Але віра народу – річ небезпечна, коли вона підживлюється не правдою, а ілюзією. Бо ця віра перетворюється в ідолопоклонство. І саме в цьому головна загроза. Коли Зеленський уникає гострих питань, віруючі називають це політичною мудрістю. Коли його викривають у брехні, це маніпуляція ворогів. Коли гинуть солдати, йому аплодують за чергове відео. Це секта, а не суспільний договір. І в цій секті будь-який сумнів – це зрада. Тому критиків Зеленського цькують як єретиків, волонтерів, які ставлять питання, блокують, журналістів, які копають, арештовують. Це не демократія. Це особистий культ, що маскується під об'єднання нації. Але що ховається за цим культом? Зеленський не говорить про провали, він ховає їх за надихаючими зверненнями. Він не пояснює скандали і замість цього запускає чергове фото з фронту. Коли у владі хаос, він випускає ролик про незламну націю. І кожна така дія відволікає від суті. Суть у тому, що ми не знаємо, хто насправді керує країною. Бо реальна влада не у нього. Або якщо у нього, то він нею не користується. Він не ухвалює ключових рішень, він їх підписує, він не розбирає проблеми, він їх ігнорує, він не змінює ситуацію, він створює враження, що все добре. І саме за це його так обожнюють не за дії, а за настрій. Але настрій не рятує від окупації, настрій не знищує ракету.
Настрій не лікує поранених. Ми живемо в країні, де віра в телевізор замінила аналіз реальності. І доки Зеленський тішиться рейтингами, фронт тріщить по швах. Доки його піар-команда знімає ролики, сапери гинуть без амуніції. Доки на екрані шоу, в реальному житті втрати, крадіжки, розвал. А Кремль? Він мовчить. Бо йому вигідно, коли у ворога замість реального лідера актор з обмеженою відповідальністю. Зеленський став ідеальним персонажем, симпатичний зовні, порожній всередині. І ця порожнеча заповнюється чужою волею, або страхом, або залежністю. Чи можна вірити людині, яка уникає прямої відповідальності? Чи можна довіряти тому, хто не називає речі своїми іменами? Чи можна покладати надію на того, хто щодня грає роль? Це вже не риторика, це питання виживання. І чим швидше ми перестанемо вірити, тим швидше зможемо врятуватися. Бо віра не завжди сила, вона може бути й кайданами, і ми мусимо розірвати ці кайдани, щоб побачити правду. Зеленський не порятунок. Він – дзеркало нашої наївності. Постав лайк чи вподобайку, пошир, підпишись.